Мені здається, що дуже важлива річ – це розуміння російського культурного імперіалізму по відношенню до українців і по відношенню до кримських татар. Дійсно, дуже різні інструменти, які та база, яка використовується в цьому, але ціль одна – намагання асимілювати. Тобто, якщо ми кажемо про російський культурний імперіалізм по відношенню до українців, то він базується на принципі тотожності. Що ми зараз бачимо? Да? Ми з вами один народ, ми слав'янські народи, у нас одна історія, одна культура, один язик, ви русські українці, ви русські білоруси. Можна сказати, що така ж сама теза по відношенню до Білорусі використовується. Якщо ми кажемо про кримських татар, то це трошки інша база, це база, цей імперіалізм, він базується на принципі інакшості. Тобто кримські татари дійсно не слав'янський народ, вони тюркський народ, вони мусульмани. І ця теза інакшості, вона базується на позиції ворога, тобто вони інакші, тобто вони вороги, тобто треба що зробити? Нівелювати повністю їх культуру, історію, традицію. І, ну, дійсно ціль така ж сама, як по відношенню до українців, асимілювати їх якомога активними методами. Тобто така політика, вона не притаманна тільки Російській Федерації, вона притаманна була і Радянському Союзу в певній степені, і притаманна була Російській імперії. Зараз ми бачимо, як мені здається, якщо бачимо на Крим з цієї точки зору, таку достатньо послідовну політику саме культурного російського імперіалізму, коли музеї і установи культури вони використовуються як інструменти для ведення ідеологічної, гуманітарної агресії по відношенню до українців і кримських татар. В Криму зараз ми бачимо привласнення об'єктів культури та культурних цінностей, ми бачимо переміщення наших артефактів, культурних цінностей, музейних предметів з території Криму на територію Російської Федерації. Ми бачимо незаконні з точки зору міжнародного права археологічні дослідження. І також ми бачимо реконструкцію об'єктів культури, наших пам'яток, які приводить до втрати автентичності і подлинності. Якщо казати про найбільш яскраві приклади саме таких порушень міжнародного гуманітарного права, то це дійсно історія з Бахчисарайським ханським палацем, який зараз, ну, майже втратив вже свою автентичність, і я думаю, що нам разом з міжнародним співтовариством потрібно буде думати над цим, як відновлювати цю пам'ятку, як повертати їй її історичну наукову цінність. Якщо ми кажемо про незаконні археологічні дослідження, то це дійсно ці інфраструктурні проєкти, які проводить зараз Росія на території окупованого Криму, а саме траса Тавріда, і більше ніж сотні археологічних об'єктів, які були досліджені, недосліджені, це вже інша справа. А якщо ми кажемо про переміщення музейних предметів, то це навіть, ну, більше трьох десятків таких випадків, коли певні музейні експонати були вивезені на територію Росії, нібито в цілях виставок тимчасових, але як далі буде складатися ця тимчасова виставка, ми поки залишаємо це під питанням. І дійсно, Крим зараз став такою перевалочною базою для всіх музейних цінностей, які вивозяться з окупованих вже після лютого 2022 року території України в Крим, задля того, щоб перевести їх потім на територію Російської Федерації. Напевне, є питання, що треба робити. На мій погляд, треба переосмислити нашу культурну спадщину. Культура має бути головною в системі безпеки. І от це переосмислення нашої культурної спадщини, ну, напевне, не переписувати, але переформатування її, зброс певних таких колоніальних імперських наративів і поставити себе в центр уваги нашої історії, а не бути елементом чиєїсь історії, оце має бути головними активностями, я так думаю, що майбутніх років. І я впевнена, що ми саме це і зробимо.